Самоврядування Асоціації енергоефективні міста України. Асоціація минулого року, позаминулого року розпочала такий важливий експеримент з впровадження револьверних фондів громад. На сьогоднішній момент, в моєму розумінні, це залишився чи не єдиний такий гнучкий, доступний інструмент фінансування заходів з енергоефективності. Далі віддам слово Сергію, просто поділитися враженням, як це працює.
Слава Україні! Вітаємо усіх учасників тринадцятого національного форуму О С Б Б. Особливо хочу переказати побажання успіху керівникам, мужнім, відповідальним керівникам О С Б Б, також представникам органів місцевого самоврядування і нашим добрим партнерам фонду, працівникам фонду енергоефективності, усім, хто причетний до того, щоб успіх був і в кожній громаді через людей, які там мешкають і працюють. Я розповім про фінансовий інструмент, який був розроблений, зокрема, і з Фондом енергоефективності в нашій Асоціації енергоефективні міста України. Чи я маю можливість перемикати? Угу.
Мабуть, це оце, так?
Так.
Зелено.
<laughs> Зрозуміло, дякую. А, слухаюсь. І <laughs> декілька слів про нашу організацію Асоціація енергоефективні міста України. Символічно пригадати, що у дві тисячі сьомому році, коли засновувалась наша організація, головував на зборах засновників міський голова міста Львова Андрій Садовий. Тому <laughs> і тут він причетний до успіху. На, на сьогодні організація має бюджет в минулому році більше одинадцяти мільйонів гривень. Ось карта міст-учасників асоціації. Будь-хто може долучитися. Асоціація не є закритим клубом. Більше дев'яноста громад, і на сьогодні Асоціація енергоефективних міста України є також структурою підтримки ініціативи «Угода мерів в Україні», а також є Національним офісом Європейської енергетичної відзнаки, оператором Револьверного фонду міст, і про це я хочу зараз більш детально проговорити. На карті нанесені ті міста, які долучилися до програми «Револьверний фонд міст Асоціації: Кам'янець-Подільський, Новогродівка, Краматорськ, Ковель і Новояворівськ. Ми вже сьогодні пані Галину Джулай чули про їх успіхи, і інші міста також можуть долучатися. Я вже казав, що саме з Фондом енергоефективності два роки тому назад правління асоціації вирішило запровадити такий інструмент для міст-членів асоціації, і на загальних зборах було прийнято положення, яке регулювало, як працює фінансовий інструмент «Револьверний фонд міст». Документальною основою такого фінансового інструменту слугує статут асоціації, положення, яке було прийнято, це з однієї сторони, а також рішення міської, сільської, селищної ради про приєднання до програми Револьверного фонду міст. І на основі цих документів укладається угода про співпрацю між асоціацією і громадою. Тоді громада створює орган, ну, ми пропонуємо конкурсна комісія, тобто хто сам, той орган, який буде визначати, кому саме надавати, на які, яке призначення, за яких умов цю безвідсоткову поворотну фінансову допомогу. І тоді ця комісія починає працювати, коли вона визначає, кому надавати таку допомогу, а перед цим місту перечисляє кошти, які воно передає оперативно в револьверний фонд. Асоціація тоді укладає з такими юридичними особами договір щодо поворотної фінансової допомоги. Він схожий на кредитний договір за своєю природою, але тут немає коштів за обслуговування. Основні, основні тези положення. Револьверні фонди є в різних.
Можна я трошки, я просто запитаю, чи всі знають, що таке револьверний фонд?
От зараз я хотів.
Знаю. Тобто, чи треба так, окей, все.
Ми спілкуємося з О С Б Б, і вони добре знають, напевно, що таке поворотна основа. Тобто, коли ви берете гроші, користаєтесь ними і потім віддаєте, але не сплачуєте за це відсотки.
Я би скромно спитала, звідки асоціація про це дізналася.
Так. Якщо ви пам'ятаєте, декілька років тому ми особ... я особисто з вами спілкувався на цю тему, і, як бачите, вона зараз в презентації. Оператором револьверного фонду може бути різна, різні юридичні особи. Є досвід, коли комунальні підприємства навіть беруть на себе цю непритаманну для них функцію, або агенція, або асоціація О С Б Б, або ж Асоціація енергоефективні міста України. Ми пропонуємо містам-учасникам, щоб револьверний фонд вони самі встановлюють розміри, період переказу, переказу таких коштів. І також головними координаторами є комісії, які створюються в містах, тобто місто визначає, з ким працювати, асоціація лише обслуговує такі рішення. Виконавча дирекція є публічною організацією і звітує про таку діяльність в річних звітах, а також оперативні звіти на запит учасників цього процесу. Револьверний фонд міст має можливість залучати страхувальників, якщо громада бачить ризик неповернення коштів чи щось таке інше, є така опція. І чим унікальний наш револьверний фонд, тому що в нас є можливість повернути громаді ті гроші, ті кошти, які були переказані в програму «Револьверний фонд міст», на інші проекти, або частину коштів, або всі кошти, які накопичилися за певний час участі в програмі. Саме ця опція є досить така позитивна для міста і легко ну, легше приймається рішення депутатами, коли вони знають, що ці кошти можна буде перенаправити, якщо вже О С Б Б добре себе будуть почувати, чи інші, хто може бути потенційним позичальником.
Що ж може допомогти на сьогодні, які проблеми вирішити або які бар'єри подолати такий фінансовий інструмент, як револьверний фонд? Насамперед, він допомагає О С Б Б отримати кошти тут вже і тепер, для того, щоб вирішити якісь аварійні ситуації, для того, щоб провести заходи підготовки до зими, щоб потеплитися, зробити тамбур, поремонтувати дах. Зараз дуже актуальним, щоб забезпечити себе альтернативним джерелом енергії, або ж, ну, відновити пошкодження, відновити будівлі, які зазнали пошкоджень, не дай Боже. Окрім того, Револьверний фонд міст допомагає швидше отримати фінансування, тому що державні програми, як ми сьогодні чули, вони є, пропонують варіанти, але вони досить довготривалі. І, і, як правило, це компенсація. Як правило, треба знайти ризикованих учасників, які вже вкладуться, а потім, можливо, отримають цю компенсацію. З револьверним фондом працювати простіше і швидше. Ну і ще одна а, проблема, яка от зараз, як тут уже згадав а, пан Святослав, а, що на сьогодні О С Б Б навіть позбавлені навіть при високих відсотках отримати будь-які гроші в, в банках. Банки сьогодні, на жаль, не фінансують, але і так, якби фінансували, кредитували О С Б Б, то, то за таких умов, за е, високих відсотків, е, це було б досить неефективно. І тут досить себе добре показав револьверний фонд, який допомагає, особливо тим О С Б Б, які вже довірились державі, уряду і почали працювати в програмі «Енергодім» фонду енергоефективності, а кошториси, як ми вже почули сьогодні, втричі виросли і матеріали, і роботи, і де взяти оту різницю, величезну різницю. І от ті органи місцевого самоврядування, які хочуть підтримати свої О С Б Б, можуть через такий інструмент допомагати перекривати ось ці розбіжності в фінансових розрахунках. Для прикладу, я взяв одне з О С Б Б, яке є учасником програми Фонду енергоефективності «Енергодім». Дане О С Б Б, ось на фото ви бачите збори, були взимку, прийняли рішення, приєдналися. Це ще було до, до початку повномасштабної агресії. І після того вони отримали допомогу через Револьверний фонд міст і ще деяку допомогу від місцевої програми. І вже через рік встановили, пройшли пакет А, встановили індивідуальний тепловий пункт, утеплили Мережі теплопостачання і гарячої води, а також збалансували систему теплопостачання. Вони отримали від міста через програму «Револьверний фонд міст» майже мільйон гривень на те, щоб І Т П утеплення, балансування провести. чотириста тридцять тисяч наступний транш з револьверного фонду міст отримали на заміну вікон. І, окрім цього, місто їм ще дало співфінансування безповоротне на заходи з енергоефективності вісімдесят сім тисяч гривень. Тобто загалом О С Б Б отримало таку підтримку. Перший транш, перший, другий транш, левова частина сімдесят відсотків буде повернута після того, як вони отримують кошти від компенсації від фонду енергоефективності. Як скористатися програмою Револьверного фонду міст нашої асоціації? Ця програма діє на міста, територіальні громади, члени асоціації, тому, очевидно, хто не є членом, потрібно приєднатися до, до асоціації. Також сплатити членські внески, внески до револьверного фонду, створити комісію з визначення користувачів поворотної фінансової допомоги, ну і провести конкурси і почати працювати. Скільки це вартує? Асоціація адмініструє роботу програми безкоштовно, тобто в межах своїх власних ресурсів. Для учасників програми Револьверного фонду міст відсутня плата за таке обслуговування. А скільки ж коштує бути членом асоціації? Ну, я для прикладу навів, що до восьми тисяч жителів обходиться в рік річний обов'язковий платіж для статутної діяльності аж дві тисячі гривень. Ну і якщо більше мешканців, до двадцяти п'яти тисяч це буде чотири тисячі гривень в рік, до п'ятдесяти тисяч – вісім тисяч гривень в рік і так далі. Тобто це ті кошти, які не покривають навіть, я не знаю, місячне чи там декілька місяців заробітної плати простого спеціаліста, який би міг займатися даною діяльністю. Це означає, що участь в цій програмі є досить доступною для органів місцевого самоврядування. Величину обсягу коштів та періодичність, як я вже сказав, визначає сама громада. Ми обслуговуємо з радістю такі рішення. Я е, хочу запрошувати вас, голів О С Б Б, ставити питання перед органами місцевого самоврядування про комплексні програми підтримки О С Б Б і як інструмент в цих програмах Револьверний фонд міст асоціації. Запрошуємо вам вас до такої співпраці і разом давайте робити наші громади краще.
Дякую.
України, вони якось дотичні до тої програми? Через них, чи це окрема асоціація?
Асоціація «Енергоефективні міста України», я на початку показував, що це окрема асоціація, ніж Асоціація міст і громад України. Ми співпрацюємо з ними, але даний, дана програма стосується для наших членів, хоча я е, сподіваюся, що такі ж програми інші асоціації можуть зробити, і ми їм радо будемо цьому допомагати.
Карту можно еще раз?
Можна от
Члени.
Так.
показати просто міста-члени асоціації, котрі можуть, так, якщо відмотати назад.
Так, назад це сюди.
А наповнювати капітал можуть тільки міста?
Це дуже гарне запитання. Я не хотів анонсувати, але якщо ви запитали, ми підготували зараз запити до донорів, які могли би надати нам кошти для того, щоб ми ці кошти передавали в громади як поворотний ресурс і стимулювали громади краще, і ще й до цих коштів, можливо, до, до, долучати свої. Справа в тім, що е, кожна громада має свій певний обмежений ресурс, який вона може виділити, наприклад, для О С Б Б, для підтримки. В когось це може бути сто тисяч, в когось це може бути десять мільйонів гривень. Але частину, якщо їх просто е, традиційно передавати е, як допомогу безповоротну, то ви ощасливите цим дуже маленьку кількість О С Б Б. Маю на увазі, що місцева влада зможе допомогти тільки обраним, вибраним. І, як правило, тут зразу виникає, а чому тим, а не іншим, корупційна складова висока, ризик, перепрошую, корупційний високий, недовіра. І ми показували, що владі при цьому ви допоможете одному О С Б Б, а десять О С Б Б будуть вважати вас недоброю владою, бо ви їм не допомогли. Поворотний ж інструмент, той самий сто тисяч чи десять мільйонів гривень, або частина з них, дозволяє скористатися усім бажаючим, але в певній черговості, бо ці кошти повертаються. А ще більше громади планують в програмі, що вони кожного року додають цю суму в револьверний фонд, і він їх зростає. Там, умовно кажучи, там одна громада з півтора мільйона і планує за три-чотири роки там сім-десять мільйонів. І це підтримують депутати. Тоді всі задоволені, тоді корупційний ризик мінімальний, влада на місці, всім є рівний доступ до таких допомог. І е, я думаю, що от ви, як голова О С Б Б, до речі, я ваш теж колега, я теж голова О С Б Б у своєму місті, е, дуже часто ви, ви б, напевно, дали перевагу коштам, навіть поворотним, але тут тепер і вже, і потім безвідсоткових, і потім е, собі зібрати з е, співвласниками ці кошти віддати упродовж року, ніж вам потрібно зібрати документи, подати, скласти гроші, а там, можливо, буде компенсація зараз чи пізніше, чи ще тут.
Безвідсотково.
І вона десь далеко.
Е, Потрібно, напевно, як в добрій казці українській, ловити рибу і велику, і маленьку. Потрібно мати е, ситуацію, коли диверсифіковані отакі можливості, і е, закликаю вас <laughs> ставити питання перед своїми, ну, перед своєю владою місцевою, органом місцевого самоврядування. Я чув сьогодні, колеги з Рівного задавали питання. Рівне вже одною ногою було в цій програмі, але чомусь депутати на грудневій сесії минулого року чомусь, ну, не підтримали цю ідею, а хоча вже Рівне повністю все мало, мало би перейти до цього. Тому, можливо, нагадати їм, ми готові зі своєї сторони допомогти, ділитись досвідом, показувати, як це працює.